Це дорога М дванадцять на відрізку від Хмельницького до Волочиська. Тут вже кілька днів працюють дорожники, латають дірки у асфальті. Ремонтували асфальтне покриття і взимку, щоправда, за іншою технологією.
Із настанням сприятливих погодних умов, тобто це відсутність опадів і середньодобова температура перевищує плюс п'ять градусів, почали ліквідовувати ямковість гарячими асфальтобетонними сумішами. У нас до готовності готові працювати п'ять асфальтобетонних заводів. До першого червня ми повинні ліквідувати ямковість на автомобільних дорогах державного значення. Складений графік, згідно якого ми працюємо.
Всього відремонтувати треба двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Нині у області впорядкували сорок тисяч. І це тільки аварійні роботи. Причини ямковості – і зношеність дорожнього одягу, і аномальна зима.
За зимовий період часу було більше тридцяти циклів замерзання-розмерзання. І от під час таких циклів дуже йде руйнування як покриття, так і основи дорожнього одягу.
Один метр квадратний такого аварійного ремонту обходиться майже у півтисячі гривень.
Це експлуатаційне утримання, це є аварійні, аварійні роботи по ліквідації ямковості на дорогах державного значення. Проводять фрезерування, фрезерування, дають ямці геометричну форму, вертикальні стінки. Згідно технологічного процесу, гаряча асфальтобетонна суміш має мати упор. Ну, після ущільнення майстром провіряється рівність покриття виконаних робіт.
Поточні ремонти розпочнуться за тиждень. одинадцятого квітня планують розпочати ремонт дороги від села Прибузького до Давидківського перехрестя. Щодо інших запланованих ремонтів певності немає, фінансування традиційно бракує.
Фінансування загалом у нас сто дев'яносто два мільйона гривень. У порівнянні з минулим роком це на третину менше.
Ще дорожники мають надію на кредитні кошти – вісімдесят мільйонів. Їх отримують лише за співфінансування із місцевих бюджетів.
Це кошти немалі, це більше восьми мільйонів гривень повинні бути кошти з місцевих бюджетів для того, щоб нам виділили ці кредитні кошти. Це капітальний ремонт мостового переходу через річку Мукша, тринадцять мільйонів передбачено. Поточний середній ремонт окремими ділянками автомобільної дороги Ен нуль три, Ер нуль п'ять і влаштування на Тещиному язику додаткової третьої смуги на підйом.
Крім того, цьогоріч і на Хмельниччині має стартувати експеримент із залучення коштів від митних платежів на ремонти доріг. Місцеві дорожники подали пропозиції аж на півмільярда гривень. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».